Середа, двадцять перше серпня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Подалі від Росії, як і коли запрацює закон про заборону церков Московського патріархату, вже згодом в нашому матеріалі.
двісті шістдесят п'ять є!
Полювали на заводи з виробництва Б П Л А та військові об'єкти. На Дніпропетровщині С Б У викрила групу людей, які допомагали росіянам наносити ракетні удари. Ковід повертається. В Україні побільшало випадків захворювання на інфекцію. Чи буде карантин? Олімпійські гроші на тварин. Ярослава Магучіх з призових за перше місце задонатила двісті тисяч притулку «Пегас». На що підуть кошти? Надвечір наша П П О збила над областю розвідувальний дрон, повідомили у повітряному командуванні «Схід». Два ворожі безпілотники літали над областю і вночі. Тривога лунала понад дванадцять годин. Б П Л А приземлили тільки під ранок. По Нікополю росіяни поцілили дронами камікадзе, по Мирівській громаді били з артилерії. Минулося без поранених. п'ятнадцятирічний хлопець загинув через російський обстріл Малокатеринівки на Запоріжжі. Ворожий боєприпас розірвався поруч з дитячим кафе. Поранень зазнали шестеро дітей, двоє у важкому стані в реанімації. А по обіді окупанти атакували Козачу Лопань на Харківщині. Зруйнована будівля сільради, під завалами можуть перебувати люди. На місці зберігається загроза повторних ударів. Літня жінка загинула на Херсонщині. Окупанти поцілили по приватному сектору. Пенсіонерка в той час була на своєму подвір'ї. Її травми виявились несумісними з життям. Осколкові поранення та контузію отримали ще двоє чоловіків. Їх доправили до лікарні. З Нікопольщини в Норвегію мешканців небезпечних територій району евакуюють за кордон. Поїхати можуть пенсіонери та люди з інвалідністю. Дорога та квитки на літак безкоштовні. Цього разу волонтери забрали сімох нікопольчан. Деталі евакуації можна дізнатись в управлінні соцполітики міськради. А мешканці інших прибережних громад мають звертатися до сільського голови.
Капулівку дуже часто обстрілюють. І я насобирав, ну, до пів кіла осколків, які рядом біля мене падали. І це примусило мене зробити рішучий крок. Виїхати із місцевості, яка дуже небезпечна. І я звернувся у соціальний захист.
Що стріляють, обстріли сильні. Я з Червоногригорівки, селище сім кілометрів від атомної електростанції. І снаряди як летять, то їх дуже добре чуть, як вони над головою летять і падають. Всі ми настроєні позитивно, всі ми хочемо, щоб там було добре нам. І всі ми хочемо, щоб поскоріше закінчилась війна.
Полювали на заводи з виробництва Б П Л А та військові об'єкти на Дніпропетровщині. С Б У викрила групу людей, які зливали росіянам координати для ракетних ударів. Шестеро запроданців жили в різних містах області та звітували куратору від Ф С Б. Фігуранти відстежували напрямки руху колон та ешелонів Зе Ес У та фіксували скупчення військової техніки. Зрадників затримали, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Замість грошей від ворога – строк за ґратами. На Дніпропетровщині п'ятьох місцевих підозрюють у підпалах автівок Зе Ес У. Фігуранти працювали на Ф С Б, спалили п'ять машин, усе зафільмували та відправили російським кураторам. Наразі запроданці під вартою, їм загрожує до десяти років тюрми. На Дніпропетровщині затримано чоловіка, який вимагав у військового шість тисяч доларів неіснуючого боргу. Фігурант – мешканець Запоріжжя. Щоб змусити потерпілого віддати кошти, підозрюваний психологічно тиснув та погрожував фізичною розправою. Крім цього, чоловік залякував родичів військового, погрожував підпалити їхнє домоволодіння. Побоюючись за себе та рідних, чоловік погодився передати кошти. Вимагача арештували, йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Незаконно переправляли військовозобов'язаних через кордон у Кривому Розі. Повідомлено про підозру двом психологиням волонтерської організації. Вони переправляли чоловіків призовного віку через державний кордон України поза пунктами пропуску. Вартість такої послуги оцінювали у вісім з половиною тисяч доларів. Фігуранток затримали під час отримання коштів. В ході санкціонованих обшуків у них вилучили майже десять тисяч доларів та мобільні телефони з доказами злочинної діяльності.
У П Ц М П тепер поза законом. Верховна Рада ухвалила документ про заборону церков Московського патріархату. Тепер релігійні організації або повинні довести відсутність зв'язків з країною-агресоркою, або їх закриють. На все про все в них дев'ять місяців. Чи змінить щось цей закон та як до нього ставляться експерти, священики та пересічні громадяни? Докладніше про це Тетяна Заєць.
двісті шістдесят п'ять є!
двісті шістдесят п'ять за, двадцять дев'ять проти. І з таким приголомшливим результатом завершилося голосування за закон про заборону в Україні російської церкви. Нардепи ухвалили його одним із перших, як тільки вийшли з так званих канікул. Подейкують, саме на них депутатів й вмовляли підтримати закон. Президент Володимир Зеленський подякував всім причетним за підтримку законодавчої ініціативи, в тому числі і представникам Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій за зміцнення духовної незалежності.
Все те гуманне, що є в людях, що є в людській природі. І також і в Україні це означає захищати все те добре. Я вдячний вам за допомогу у поширенні правди про цю війну, війну Росії проти України. Світ має чути правдивий голос релігійних лідерів. Важливо чути релігійні спільноти, чути правду, яку ви можете засвідчити. Світ має бачити, скільки церков, скільки молитовних будинків були розбиті обстрілами агресора, обстрілами цієї війни.
За закон, який по суті заборонив православну філію Еф Ес Бе, одні фракції проголосували одностайно за, інші – частково. Не підтримали заборону Української церкви Московського патріархату двадцять дев'ять нардепів, четверо взагалі утрималися. Нагадаю, закон набере чинності через тридцять днів після публікації, окрім одного пункту. Вже від учора громади Української церкви Московського патріархату мають дев'ять місяців на те, щоб розірвати зв'язки із Російською православною церквою. Ось як це пояснює Українська православна церква.
Цей закон не про релігію. Ніхто не забороняє е, здійснювати якісь е, там релігійні, е, задовольняти свої релігійні потреби. Тут просто йде мова про те, що організації, релігійні організації в Україні з керуючим центром в Росії, вони мають е, чи порвати цей зв'язок, чи його не поривати, цей зв'язок. Але тоді вони підпадають під дію цього закону.
Низка релігійних організацій уже скасували свої зв'язки із Росією, у тому числі старообрядницька організація, яка уже здійснює служіння у рамках цього закону. Та головне, цей закон поставить крапку на колабораційній діяльності священників, яку уперше викрили у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді на Донбасі та Луганщині попи в рясах були коригувальниками ворожого вогню та здавали ер еф позиції українських військових.
Мені здається, там на даний момент більше ста кримінальних проваджень, п'ятдесяти клірикам було, було доведена їхня провина, да? Там до тридцяти Вироки вже винесли, да, одного із священників, наприклад, в лапках священників на Луганщині, який належав до Української православної церкви Московського патріархату і був затриманий за свою діяльність як, як диверсант, при обміні зустрічав сам Пригожин, коли його обмінювали на наших військових. Да. Одного із єпископів Української православної церкви Московського патріархату так само поміняли на наших захисників, і він буквально через декілька днів зустрічався з патріархом Кирилом.
Законотворці певні, проблем зі світовою підтримкою цього закону не буде. Головний аргумент України – йдеться про нацбезпеку, а не утиск церкви. Тим часом політичний експерт Андрій Золотарьов називає цей закон лише тактичною перемогою.
Казати про те, що е, з прийняттям цього закону ми там отримуємо духовну незалежність, ну це видавати бажане за дійсне, як я гадаю. Можна забороняти, можна йти по репресивному шляху, але ну, ми ж пам'ятаємо уроки історії. Всі ці шляхи, ну, ведуть, ну, в глухий кут. А, на жаль, це глухий кут для держави.
Шкода цей закон чи користь, думки звичайних містян також розділилися.
Моє відношення, ставлення, воно взагалі нейтральне, тому що ну, я, я не віруюча людина, я атеїст.
Та підтримую, тому що я вважаю, давно вже треба було прикрити цю лавочку. І все, що пов'язано з Росією, тим паче. Ну.
Я взагалі вважаю, що не треба мішати політику і церкву. Я проти. Я вважаю, що це дві окремі речі і не, не підтримую цю ідею.
Отже, що буде далі? Експерти пояснюють, незабаром Держслужба із питань етнополітики та свободи совісті сформує комісії, які досліджуватимуть зв'язок релігійних організацій України із країною-агресоркою. Коли його встановлять, почнеться процес ліквідації. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
А що ви думаєте про закон, який заборонив діяльність в Україні церков Московського патріархату? Пишіть нам в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на одинадцятий. А ми продовжуємо. Ковід повертається на Дніпропетровщині стрімко, погіршуються показники захворюваності. Порівняно з попереднім минулого тижня кількість недужих зросла на п'ятдесят відсотків. Загалом виявили понад тисячу нових хворих, половину з них ушпиталили. Які штами фіксують зараз в регіоні та чи є серед них флірт в нашому наступному матеріалі.
тисяча п'ятдесят дев'ять випадків лише за тиждень. На Дніпропетровщині стрімко збільшується кількість захворювань на ковід. Щоправда, поки по Україні розповсюджується новий штам флірт, у нас продовжує буяти омікрон. Він нині має аж десять підвидів.
Симптоми такі ж, як і при інших видах коронавірусної хвороби.
Так, і дуже нагадують гострі респіраторні інфекції. Це слабкість, втомлюваність, зміна смаку, запахів.
За роки свого існування ковід дев'ятнадцять із небезпечної хвороби перейшов у статус звичайної ГРВІ. Її перебіг нині легший, утім у групі ризику й досі ті, хто має хронічні захворювання – серцево-судинні та діабет.
Група оця ризику повинна щеплюватись щорічно. А інші контингенти раз у два роки можуть щеплюватись. Ну, проте ми рекомендуємо всім отримати щеплення для те, для того, щоб не захворіти. Щеплені також хворіють, але в них в більш легких формах перетікає хвороба.
Убезпечитися від коронавірусу та інших гострих респіраторних інфекцій допоможе і звичайна профілактика.
Не треба забувати про заходи профілактики. Це й миття рук обов'язково після транспорту, після відвідування таких місць загального користування, посилювати імунітет, це збалансоване харчування, прогулянки на свіжому повітрі, фізичні вправи. То, що ми кажемо, здоровий спосіб життя.
Фахівці нагадують, при перших симптомах ковіду варто звернутися до сімейного лікаря та чітко дотримуватися його рекомендацій. А ще піти на самоізоляцію щонайменше на п'ять днів, аби уникнути розповсюдження недуги. Катерина Нічик та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Щедрий донат від олімпійської чемпіонки дніпрянка Ярослава Магучіх після перемоги у Парижі пожертвувала на допомогу тваринам мільйон гривень зі своїх призових. Спортсменка, яка і сама має кота з притулку, закликала допомагати волонтерам. Гроші від землячки отримав і один з найбільших на Дніпропетровщині прихистків «Пегас». На що витратять донат, дізнавалась наша Олександра Максименко.
Весела та жвава навіть попри те, що має лише три лапи. Цю собаку звати Галина, і вона приїхала з харківського напрямку. Їй рік і два місяці, а вона вже пережила важку ампутацію.
Було виявлено, що в неї пухлина. Можливо, так сталося, що причина була саме у пораненні, тому що це був ріст кісної тканини.
На операцію витратили близько сорока тисяч гривень. Допомогли українські фонди. Собаку виходили, проте, зізнаються волонтери, навіть життєрадісна Галина навряд чи зможе розраховувати на родину.
Вона дуже активна, вона полюбляє людей, дітей, і це вічний двигун, тому що ну, вона, вона сама дитина, вона ще хоче гратися, але, на жаль, в Україні ну, це тварина-інвалід.
Це остання побудована зона, яка у нас була в цьому році, тому що ми прийняли шістдесят чотири цуценяти, і це будувалось дуже швидко. На жаль, збір не вийшло у нас зібрати, тому тут є лише паркан і, і все.
Коштів завжди не вистачає. Кожному треба облаштувати житло, закупити достатньо їжі, а ще не обійтися без лікування хворих тварин та стерилізації.
Виходи. Сонік.
Сонік Носуха, його разом з іншими тваринами забрали з Миколаївського контактного зоопарку. Вони були у жахливому стані, дехто навіть не дожив до приїзду волонтерів.
Їх було двоє. Сонік був ще зі своєю подружкою, але, на жаль, за один день до нашого приїзду вона померла.
Сам Сонік зірваною підшлунковою і все життя буде на пігулках та спеціальному кормі. Як і він, особливої уваги потребують багато тутешніх мешканців. Одних викупили з цирку або евакуювали з-під бойових дій. Є ті, кого підкинули під ворота притулку.
Приймати велику кількість тварин з бойових дій ми наразі не можемо, так що як для нас це є великою затратою. Нам дуже не вистачає різних медикаментів, навіть саме необхідне.
Анна – медсестра тутешньої ветлікарні. Розповідає, окреме місце тут будують для догляду за хворими кіньми.
Зараз у нас тут іде будівництво лікарні для коней, які потребують особистого догляду. Таких коней у нас чотири, буде тут чотири місця та одне місце маніпуляційне.
Грошей і допомоги притулок потребує постійно. Нещодавно щедрим донатом заклад підтримала олімпійська чемпіонка дніпрянка Ярослава Магучіх. двісті тисяч гривень, які передала спортсменка, стали справжнім порятунком для волонтерів.
На цьому місці ми плануємо збудувати будиночок для здорових котів на ті кошти, які нам задонатила Ярослава Магучіх, тому що у нас є будиночок для котів, але там знаходяться коти з лейкозом. Коли я побачила цю, цю суму, я не могла повірити на власні очі, тому що це надзвичайна поміч, якої ми ніколи не отримували від звичайної людини.
Аби побудувати будинок для здорових котів, треба чотириста дев'яносто тисяч гривень. Тож волонтери поки відкладуть гроші та відкриють збір, аби добрати усю суму.
Це те, що буде на роки, на віка, і це те, що залишиться в пам'яті у людей, і це те, що допоможе рятувати життя і подалі. Не, не лише закрити цей місяць по боргам.
Загалом Ярослава пожертвувала мільйон гривень на допомогу тваринам. Їх отримала організація з порятунку тварин та довкілля ю а Animals і чотири притулки. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тридцять чотири градуси, вночі плюс двадцять один. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.